Харе Крішна, подільчани, третє жовтня, ми бачимо знову Мерседес недешевенький, як зазвичай, залишив порушення правил дорожнього руху біля, біля, як зазвичай, сімейної піцерії. Тож запитаємо, як так можна? До речі, бачу, навіть не не піцерію, а напевно ось сюди. Доброго дня. Доброго дня. Молодой чоловік, ваш Мерседес стоїть? Вибачаюсь. Може, і збрехав. Почекаємо. А де цей? Де цей, не знаєте? Торгівля рибою, бачимо, тут також з порушенням. Да. А, бачите, рибою торгують. Це, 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 це порушення, це порушення. А не підкажете де? Ви попали.
Ну, хорошо, пожалуйста.
Ну що, що, я, я, що ж, Тетяна Степановна, ну, як, ну хто, хто, ну зачем ви порушите правила дорожнього руху? Я не, не очікував від вас.
Ну, как, как кстати, магазин, скажи, пожалуйста.
Ну вон, дивіться, зайти на стоянку, дивіться, вон там десь.
Мага- Магазин закрывать. Надо магазин закрывать.
Ні, от дивіться, яка стоянка там, там, дивіться там.
Там же заезд, выезд в школу.
Може, ну, Тетяна Степановна, виправляйтесь, виправляйтесь.
Там пешеходный переход. Там пешеходный переход.
Виправляйтесь, Тетяна Степановна.
Хорошо, спасибо.
Бувайте здорові. Бачите, навіть Тетяна Степановна вже далеко від поліції, але все одно інколи, напевно, трапляються ось такі.